Слава Україні, друзі! Мене звати Назар. Я живу в Філадельфії, Америці, і хотів вам показати трошки, що в мене тут є з колекції, з модельками всякими різними, різними розмірами і з різних компаній, всяке таке. Так що покажу вам трошки, якщо вас зацікавить якась з цих модельок, і ви хочете, щоб я вам показав, ну так, <laughs> зблизька, щоб ми придивились трошки, зробили маленький огляд, може. І я вам розкажу про ту модельку, що вона собою має там. Ну, всяке таке. Розумієте, що я хочу сказати. <laughs> Так що так. Якщо вас цікавить всяке таке з модельками, така тема всяка, то прошу, напишіть в коментах піді мною, і я вам зроблю, опишу щось там про якусь модельку. Що ви хочете запитати, то вам розкажу. Так, це <laughs> мій офіс тут. Я тут роблю всі свої YouTube відео для мого другого каналу, який називається Nostalgic. Де тут в мене десь було написано, зараз покажу. А отак пишеться. Nostalgic. Це я взяв своє ім'я Назар і змішав його з Nostalgic. Ностальгія. І от тако їх змішав. Nostalgic. Англійськомовний канал, якщо розумієте по-англійськи, то гляньте там, там купа всякого контенту, подивимося. А поки що це мій українськомовний канал, я трошки зробив перерву. Всі розуміємо, що тут відбувається вже цілий рік 2022-го. І, на жаль, настрою не було на таке всяке робити. Чим я займався? Зараз розкажу. Вибачайте, що бардак, в мене тут завжди чисто, але в нас був аукціон на моєму каналі Nostalgic позавчора. Це вже сьомий аукціон, що я робив. Це є всі люди, що виграли на цей раз. Все в коробках іде по всій Америці, дещо йде в Британію, і одна з них в Австралію. Коротше, це все на Україну. Ми збираємо або на ЗСУ, або на добровольців в Україні, у Львові, всяке таке. Так що тим я займаюсь на моєму другому каналі. Я багато вже, ну, не колекціонував вже останнім часом, бо, ну, нема настрою на то все, знаєте, то я більш-менш продавав купу всякого з моєї колекції. І всі гроші передавав в Україну, до Львова, нашим славним героям і добровольцям там. Добре. Оце є моя колекція маленька, ще залишилась. <laughs> Там в мене є ще такі, я роблю на замовлення всякі, ну, як тут кажуть, custom. Малюємо їх, от такі от, наприклад, бачите, це мені багато друзів наробили таких от класних українських жовто-блакитних модельок.
Все ручно вони малювали їх, і <laughs> привид Києва, клас, правда? І мені передавали, то за те, що я ті аукціони робив. А тут також є ну, такі не по українській темі, але дуже класні. Так що, якщо ви би хотіли якусь з цих, або просто щоб я про всі розказував, я з задоволенням вам зроблю відео і буду розказувати. Дивіться, оце назад у майбутнє, і там тризуб в нього, бачите, спереду. <laughs> Моя тінь тут все закриває. Коротше, тут також є от такі, оце я зробив. Це не фарбовані, а так як називається powder coat, то така пудра, і потім вона розплавляється. То не фарба, але бачите, вони класні всі. Оце мої customs. Ну і це мої з дитинства, ще в Україні, коли мій тато мені купував всякі модельки, привозив. Це моя стара колекція ще з 80-х років. Так, я старий дід вже. <laughs> А тут моя колекція, як бачите, тут є в нас Kaido House. От тут в мене є Chase. Це така рідкісна. Mini GT, Kaido House. Шапка. Мені подобається Kaido House. Гляньте там на інтернеті, якщо вас це цікаво. Ну, коротше, це трошки з моєї колекції. Я також DeLorean дуже люблю. Бачите, скільки в мене є різних версій. Ну і з фільму, з цей Форсаж, здається, переклад Fast and the Furious. В мене є майже всі. Я тільки показую мої тут улюблені, як бачите, модельки. Так що все. Якщо вас щось тут цікаво, а мустанги також я просто обожаю, <laughs> як колись сказали. Але, як бачите, в мене тут також є трошки оті ось назаду майбутнє. Все тут є. Коротше, я просто хотів вам скоро трошки показати, розказати, що в мене тут є. І що я буду робити скоро відео і трошки з вами ну, розказувати вам історії, щоб не дуже сумувати, щоб ми трошки хоч на 5, 10, 20 хвилин відходили від думок, які в нас кожен день, як в українців, забивають нам мозги. Так що, може, щось таке може вас обрадувати, або можете з дітьми дивитись. Я не матюкаюсь, я все тримаю добре, чисто і боремося за Україну. <laughs> Так що все, що вас цікавить, будемо розказувати. Ага, я ще хотів вам розказати, якщо вас цікавить таке, я недавно <laughs> ми робимо там такий експеримент на моєму другому каналі Nostalgic. Ця машинка була покладена на рельси, і поїзд по ній проїхався. Я також думав, що більше буде проблем з нею, але вона так зачемилась і вистрілила з-під рельс, так що Ми ще будемо з нею мати багато fun, як кажуть. Тут, ой, я це знайшов недавно. Якщо знаєте, це є Super Treasure Hunt. Бачите, там такий вогник є знизу. От таку можна купити, якщо повезе в магазині. Вона трошки відрізняється від регулярних Хот Wheels, але можна продати зразу за 100 доларів, а купив за долар. Так що таке є. Але я не перепродаю нічого. Тільки якщо в нас робляться от такі от аукціони, то все для України, то тільки тоді я купую, і ми потім продаємо. Мені друзі, товариші, багато американців передають свої такі модельки, і ми їх все перепродаємо. <laughs> Але все для України, 100%. Окей. Добре, друзі, дякую, що трошки подивились. Може, я забагато так бла-бла-бла забалакувався, бо це перше відео. Я вже давно тут не робив відео і по-українськи часто не говорю, бо я в Америці. Але так, друзі є, ми виходимо, все окей, все нормально. Але скучаю за вами, мої <laughs> чудові українці. Так що, надіюсь, вам сподобаються ці відео. І прошу, залишайте коменти. Я з задоволенням буду робити більше контенту для вас, більше відео. Якщо хочете, я можу навіть ходити десь по магазинам, вам показувати, що тут продається. Що вас цікавить, мої дорогі улюблені люди, кажіть, і я так і буду вам робити. То, що ви хочете в Америці бачити. Я в Філадельфії живу, так що мене звати Назар. Побачимося скоро. Тримайтесь, друзі мої. Слава Україні! Героям слава! Смерть клятим ворогам! Тримайтесь. Па-па.